Короче, Нікіта ганяв, ганяв м'яч. І що? І забив, короче, таке, зачекай, забив таке місце, що, короче, не, не змог нічим достати. Зараз покажу, подожди. І, короче, пішли, таку швабру нам дали, отакий дощ, по-перше, падає.
Нема.
<laughs> От, короче, де він, де він там, во, в углу. В самому низу, короче, в углу. Давай, спасіння м'яча. Ага. Давай, давай, давай.
Є!
Називається спасти свого м'яча.
Є!
Це не можеш назад, на, назад запихнути. Все. Пошли в АТБ, занесеш назад цю штуку. Давай, давай, забирай м'яча, пошли. Вот так. До чого призводить то, що тата не слухаєш. Що, що? Ото. Казав, м'яча не бери, йди назад занось. Ти кажеш, ні, не буду. Давай руками бери грязною.
О, о, о! Бачиш, як я професіонал ударив?
Бачу, який ти професіонал. Забивать під пандус м'яча.